Тут треба це сказати все на українській мові. Нормально, нормально, да, да.
Ні? Ні, можемо. Ну, просто
Зараз давай, то давай я щось скажу з вами Артем Романович і Ольга Сергіївна, чи я?
давай. Е...
Пара-па-па-пам. Сезон звітностей.
<laughs> Е, всім привіт! В цьому відео ти дізнаєшся про інфляцію в єврозоні, також про те, що інституціонали інвестують в криптовалюту, DeFi сектор розвивається.
З вами KEPSNEWS, Артем Романович і Ольга Сергіївна.
Вітаю вас.
Па-пам. <laughs> Сезон звітностей. Звітності США вже наступного тижня. На даний момент, з початку звітностей, компанії з ес енд пі п'ятсот повідомляють про зниження прибутку на мінус сім і один відсоток у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року, що є найбільшим зниженням з другого кварталу дві тисячі двадцятого року, який був тоді мінус тридцять один і шість відсоток. Компанії також повідомляють про зниження виручки на мінус нуль цілих чотири відсотки у другому кварталі дві тисячі двадцять третього року, що є першим зниженням виручки для індексу з третього кварталу дві тисячі двадцятого року.
Вид-, видно, чому Microsoft і Tesla такі дивляться на шорт-позицію, да, таке на, на зниження. І в минулий раз, помніш, ми обсуждали з тобою про Microsoft. Ой, ми нечайно новину розповіли. Ой, а що ж відбудеться? Акції, кстати, падають в ціні. Що на Tesla, що на Microsoft.
Але ми ж з тобою передбачали.
Да, це було передбачено. Ну що, а давай про інституціоналів. Вони зараз активно заходять в крипту. Це BlackRock і основні такі фонди інвестують в крипту. Так що, люди добрі, я вже сім місяців підряд кажу, треба інвестувати. Цей рік, дві тисячі двадцять третій, це рік накоплення позицій. дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік – це рік уже буде, коли не, не потрібно буде купляти, це рік, роки, коли потрібно буде вже продавати. Тому рекомендаціон, покупасьйон, криптасьйон.
Також сектор DeFi продовжує зростати набагато швидше за сектор централізованих фінансів. Ну, що я можу сказати? Я, як завжди, криптовалюта вперед, я за тебе. Нарешті починає зростати рівень регуляторної визначеності. Ну, нарешті.
Ну, та, хоч родили. Про сектор DeFi, напевно, всі, хто новачки нас дивляться, вони думають, блін, DeFi і що таке централізовані фінанси. Ну, дивіться, централізовані фінанси – це приватбанки, в які ви прийшли, віддали ваші гроші бабі Олі, баба Оля занесла в базу і відмітила, що ви занесли там десять тисяч гривень під дев'ять відсотків, вона там все оформила замість вас. DeFi – це децентралізовані фінанси, це коли ви приходите на сайт, підключаєтеся своїм кошельком і відправляєте свою криптовалюту на протокол, який автоматом бере у вас гроші, відправляє їх в користування, і ви отримуєте автоматично проценти, без якихось там баб Наташ, без якихось приватбанків. Тобто все децентралізовано, все схвачено з смарт-контракту. Достатньо просто пояснив, чи я.
Да, Цікаво, що ніхто це не контролює. Тому що якщо брати централізовані сектори, то там про вас можна дізнатись будь-яку інформацію, просто по випискам. Про вас знають все, мабуть, навіть те, що у вас коханка, <laughs> і коли ваші хворіли.
Да. Да. Да, да. Е, якщо ви думаєте, що у вас лежать гроші в різних банках і про це ніхто не знає, повірте. Е, про це всі знають, якщо до вас ще не прийшли, то ви ще дуже маленькі і дуже нецікаві для великих е, хлопців з наших госорганів, які ще не зверталися до вас. А то, що регуляторність приходить в криптовалюту, ну, блін, я чекаю ще з вісімнадцятого року. З вісімнадцятого року ми чекаємо, щоб на, наконець-то прийшла регуляторна, прозора, прозора діяльність в криптовалюті. Але, да, це так преподноситься. Багато країн, які вже давним-давно зарегулювали крипту, яких можна нею управляти. Та сама Великобританія. В нього вже так дуже прописано ці всі правила з взаємодії з криптовалютою, налогообкладення, і скоро ще більше ми це все побачимо.
Так. Ну, що можу сказати, криптовалютний ринок розвивається, і ми це все бачимо. Це нова ера, вона проходить у нас на очах. Це прекрасно.
І да, в когось проходить Ольга Сергіївна, хтось в ній пробує щось.
Це є.
Ми з тобою ось пишемо новини, ми образовуємо людей, проводимо марафони, запускаємо навчання в кінці місяця, да, які, людей, які хочуть навчитися торгувати на крипторинку. Ми щось створюємо, а не просто потребляємо.
Так, кому цікаве навчання, звертайтеся.
Да, силочка в посиланні, така мі- мікрореклама. На минулій неділі ми казали про те, що буде ставка пі пі ай, це така а, промислова ставка, яка впливає на крипторинок. Індекс долару США, він впав, він пробив там відмітку сто відсотків, а біткоін, в свою чергу, зробив all-time high, да, пробив свої вершини. І, як по мені, біткоін ще має змогу йти вище, і ефіріум, який ще не пробив дві тисячі доларів, там дві тисячі сто, дві тисячі двісті, то в нас ще альт-сезон попереду.
Та ладно, так. Друга серія по клеймінгу токенів з F T X платформи. Потрібно авторизуватися за вашим обліковим записом та пройти K Y C. Виглядає дуже багатообіцяюче. Ну, звичайно, для тих, у кого залишились токени на платформі.
Капець, да, в мене там висить трошки грошей, у мене, моїх інвесторів. Будемо клеймити, будемо звертатися. І ви також, якщо там полишили свої токени, то заклейміть, напишіть заяву, може щось трохи і вернеться. Ну, є таке, якась, знаєш, в мене думка, я чув думку також від других своїх колег в крипті, що може бути таке, що F T X возродиться. І ціла біржа така тільки, вона типу, провалилася, впала, але великі гравці через цю біржу вони її возродять і скажуть, от дивіться, Фелікс воскрес. І крипта така, ву, давай рости, давай рости, давай рости на фоні цього.
Ну, такі фантазії, знаєш, такі дитячі.
Вірю, Артем Романович, що в тебе вийде забрати свої гроші з тої біржі.
То буде файно, блін, це такий ще бонус від карми буде, знаєш. Е, окей, е, Буся, привіт.
Привіт! <laughs>
Е, на цій неділі ще така, ну, макроекономічних даних там дуже досить багато, але я виділив такий індекс споживчих цін, да, по Європі, тому що якщо в Європі буде е, висока ставка, да, або занадто низька, то це повлияє на індекс долара США, а індекс долара США повлияє на, на біткоін. І якраз на цьому фоні давай відкриємо графік і порозмірковуємо, що на що повпливає і які можна очікувати рухи ціни. Ну що, це індекс долара США. Бачимо, що він пробив відмітку в сто доларів. Зараз, ну не в сто доларів, в сто відсотків або в сто пунктів, можна по- по- по-різному трактувати. Це сам рух в самому ком'юніті з трейдерами ми, звісно, обсмоктували. Ми очікували, що індекс долара США підніметься там до ста восьми доларів і потім впаде, але, бачите, в нього трошки другі плани. Е, да, він пробив відмітку сто, і тут в даний момент у нас вже супротив для того, щоб піти донизу. Але я очікую, що індекс долара США все-таки зможе зайти за відмітку сто, е, пощекотати, скажімо так, нерви і інвесторам, і потім вже звалитися там далі вниз. Або просто тупо продовжувати падати, і якраз от ставка по євро в середу буде така значима для індексу долара США. Ну і на фоні цього, коли індекс долара США падає, то я бачив цю закономірність мільйон раз.
Коли падає індекс долара США, то
Я знаю, Оля. А, то що росте?
що росте?
То росте все, блін, все, що таке можна, і помідори, і огірки, блін, і капуста, і, і ну, все на огороді, що є, все росте від індексу долара США. Е, звісно ж, ні. Е, там росте фінансовий сектор, криптовалюта, там, євро, там, американські акції, то і, і не тільки. Так що про біткоін, да, якщо індекс долара США падає, біткоін повинен рости. Але чомусь, чомусь ця закономірність от іменно в останніх півтора місяця не працює. Індекс долара США падає вниз, а біткоін стоїть в боковику. Індекс долара США падає вниз, а біткоін стоїть в боковику. І тим самим заманює все більше і більше шортистів, да, щоб там ціна пішла донизу. І дивимося, в минулий раз казав, що там, да, ціна підніметься догори, тут буде стояти, і ми будемо приймати рішення. Або ми підемо вгору ще вище, або ми підемо там донизу. Поки ми спустились донизу, і це для мене сигнал а, такий, що біткоін може тут далі і відстоюватися. От сьогоднішня неділя, скажімо так, буде дзвіночком для спуску для, донизу. Якщо ми недільку відкриємо догори, да, і підростем, не зможемо перебити оці максимуми, то для мене це буде сигналом для того, щоб шортити біткоін. Але альткоїни, в свою чергу, дуже заряджені для росту. І зараз пару альткоїнів також дамо вам на чек-ліст, за ними можна буде прослідкувати на новій неділі.
В наступному випуску ми з тобою говорили про китайські проекти, пам'ятаєш? Це VeChain, Link.
Так.
Говорили про те, що вони будуть рости, і, в принципі, так і сталося.
Да, давай глянемо, наскільки вони виросли. Да, ну і в цілому, е, да, точку входу я нащупав все-таки, да, от перша точка входу була ось тут зі стопом в один і сім відсотків, дала там вісімнадцять відсотків на піки. Це risk rewards один до одинадцяти. А, але її не вийшло взяти. А друга точка, яку вийшло взяти, да, це ось на третьому дотику трендової ми підійшли зі стопом в півтора відсотки, шістнадцять відсотків можна було забрати. Зараз в даний момент ми коректуємося, да, для того, щоб, скажімо так, перенабрати сили і піти, як по мені, далі вгору. Ну, такі от діла. Якщо ми не переб'ємо ці, звісно, мінімуми. Можемо там прям вплоть до них коректуватися. Головне, щоб не перебивали, не закріплялися нижче. А все, що отут, це для того, щоб ракета летіла далі.
Набираємося топлива.
Ну, та, та, та. Як на Форексі ринок може ходити вверх-вниз, тому що там центробанки торгують, там бабла немерено. А в крипті, ну, бабок трошки є, але для того, щоб ціні кудись вийти, їй потрібно проторгуватися в боковику. І тому ціна там стоїть по пару днів, або неділь, або навіть місяців тупо в ренжах і нікуди не двигається.
VeChain гарно дав.
Минулий обзор ми робили для наших глядачів ось тут, да, от в цьому діапазоні. І потім ціна підросла ось на десять відсотків. Ну, і, скажімо так, лінк трошки гарніше дав, чим VeChain. Хоча, хто вам дасть зараз десять відсотків за неділю?
Згодна.
Не знаю, не знаю, не знаю таких, таких претендентів.
Дайте відсотків, будь ласка. Дайте.
Що-що?
Дайте мені хтось десять відсотків.
Да, да, дайте просто, ну, і тут такий умісний, напевно, отакий мем, да, я зараз його поставлю тут збоку.
А можеш не ставити, в тебе дуже гарно вийшло.
Ага, я нормально спародував, да? Е, дивіться, я обіцяв пару токенів дати, на які я обратив внимание на цю неділю. Перший це A R B, це Arbitrum, цей токен вийшов на ринок досить недавно, да, на ньому був хайп залистений. І в даний момент мені подобається пару пунктів в ньому, це з тим, що він вийшов і в нього є великий боковик зверху. Да? Ми от зараз наторговуємо новий рейндж. І оця вся консолідація – це для того, щоб набрати актив подешевше і продати його як можна там подорожче.
Е, чому так? Тому що якщо з точки зору накопичення, з точки зору об'ємного аналізу, ми, у нас була наторговка знизу, ми вийшли в наторговку зверху, і у нас йде нова наторговка. Це все поки що, я рахую, йде накопичення позиції, і розподілення буде тільки при отакому рості, скажімо так, перпендикулярно. Тому оцей весь актив, який в даний момент з самого лістингу свого, да, йому тільки сто одинадцять днів, і він навіть ще не пампився, да, він ще не бачив того бешеного росту, але бабок занесли в цей arbitrum, дай Боже. І якщо брати його на днівному таймфреймі, то на днівному таймфреймі ми вийшли з вами з такого діапазону, його хтось називає голова плечі. Ми виходимо тут. І в даний момент оця вся зона – це зона набору позицій. Бажано цю позицію набирати на споті, щоб не сильно переживати, і е, з стопом за оцей десь мінімум. Тобто оця вся зона, е, зона покупок зі стопом сюди. Ціль плюс-мінус десь оцей хай, і там, ну, там уже, типу, де Бог нас зупинить.
Так, але будьте дуже обережні, це не означає, що потрібно одразу все кидати і залітати, торгуйте по своїм стратегіям.
Да, да, ну тут треба, треба, да, сто відсотків. Самому проаналізувати, прийняти рішення, занести якісь гроші, а там не, не брати зараз кредити і там заносити. Це, наприклад, давай приведемо приклад. Да, якщо у вас є там тисяча доларів, взяти з цієї тисячі доларів там двісті доларів і на двісті доларів купити цього A R B. А я б ще купив би, напевне, A R B на двісті доларів, якщо зі стопом за оцей мінімум, плюс-мінус, якщо зараз його взяти і стоп-лосс поставити за оцей мінімум, це тринадцять відсотків. Це ви можете взяти сміло десяте плече. Це типу ви берете двісті доларів на десяте плече, це ви на дві тисячі доларів купляєте, ви можете втратити двісті доларів або в перспективі заробити шістсот доларів. Ну, типу, нормально. Ризик reward.
У мене знову...
<laughs> Ти так улибнулася, як будто би така думаєш, так, пішла брати бабки. <laughs>
Ну да, це не означає, що потрібно зараз залітати.
Та ну, можна залетіти прямо щас, типу, з ноги.
Треба
Та ні, ну треба розуміти, звісно, ще як купити, як, як то стоп-лосс поставити, чи вмієте його ставити, як то плече використовувати, чи брати маржу, чи брати ф'ючерс. Ну тут же ж теж цікаві моменти. От мені one inch сьогодні рано, якби я в вісім ранку не спав, то це прям чудова точка входу була. І зараз він такий трикутничок наторговує, і я думаю, що це буде така міні-скаміна десь отут от.
додати.
Або ми впадемо, або тут буде дуже такий файний імпульс. Така фіналочка, називається це фіналочка, коли е, люди тут набираються в треугольник і думають, що зараз ми там будемо летіти тупо в космос, а воно дає там відсотків п'ять-шість, і потім так, ну там, палку, а потім різко так вниз. На-на!
Ах, хух, з Богом. Так що, Оля, дякую тобі за цей випуск.
Дякую за випуск. Всі ставимо плюсики, пишіть коментарі. Якщо вас цікавлять якийсь розбір монеток, обов'язково пишіть свою монетку. Ми на слідуючому тижні обов'язково все вам розкажемо, все вам покажемо. Ну і, звичайно, лайки, лайки, лайки.
Лайки, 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 коменти і not дізлайків. Побачимося в стакані. Всім пока. KEPSNEWS з вами.
Всім профіта!